Всім добрий вечір! З вами Лариса Лукаш і компанія ATOMY. Сьогодні я вам хочу розповісти про свої продукти від нашої компанії, якими я лікувалася. Лікувалася я від вірусної інфекції. Я на дві неділі тому захворіла, мабуть, грипом, який у нас зараз ходить, і я ось пила свій сік ноні, я вже п'ю його два місяці, другу бутилку допиваю. Він у нас ферментований, дуже якісний. Такої якості соку, ну, як хочете, почитаєте про нього, ну, такої якості, як у нас в південно-корейської компанії ATOMY, його ніде немає. Ось така бутилка на місяць. Я допиваю другу бутилку і е, також я пила наш вітамін С. Вітаміна С у нас в одному стікі п'ятсот міліграм. Я пила чотири таких стіки, то два грами в день. У мене була температура один день висока тридцять вісім. Ну, це, це не дуже висока. Я пила оці наші товари, а зразу я почала бризгати нашим спреєм для горла з зеленим прополісом горло і ніс від нежиті. Горло пройшло за один день. Я вам розповідала про наш спрей для горла. Він дуже-дуже якісний і просто він волшебний. <laughs> Це я лікувалася. Значить, на другий день у мене температура спала до тридцяти семи і двох, і до вечора у мене вже була температура тридцять шість і п'ять. Тому я дуже швидко вилікувалася, і ще я пила наш хімохім. Хімохім, він очищає кров від токсинів, також само, як і наш сік ноні. Сік ноні його п'ють від вірусних інфекцій, алергічних реакцій, для шлунково-киш-, налагоджування шлунково-кишкового тракту. У кого сахарний діабет першого та другого типу, теж дуже добре його приймати. Також можна його пити маленьким діткам, його протипоказань немає. Якщо тільки на оцю морінду, ну це дуже-дуже значить, рідко, що буває алергічна реакція на морінду. В основному її можна, ну, її можна приймати і нужно приймати сік з маленького віку для того, щоб підняти імунітет, імунітет дитині. Також я рекомендую вам наші прополісні мармеладки з зеленого прополісу і цинку. Дуже добре піднімає, піднімає, піднімає імунітет.
Тому що тут вітамін С і наш зелений прополіс. Ось такими товарами я лікувалася, і за два дні у мене знизилася температура, а за чотири дні я була як огурчик, як кажуть. Тому рекомендую вам наші товари. Якщо ви хочете такі придбати товари, у мене прямі поставки із Кореї, доставка по всій Україні. Пишіть мені, і ми з вами зв'яжемося і будемо спілкуватися, і будете користуватися нашими дуже високоякісними товарами. Якість у нас G M P, високий стандарт якості, це якість, сертифікат якості G M P. До нових зустрічей, до нових зустрічей, всім хорошого вечора. Пока!